Всіх вітаю на ютуб-каналі Української асоціації футболу. Мене звати Віталій Плецан, і в цьому відео я покажу вам закулісся підготовки збірної України до матчу Ліги націй проти Албанії. Перед початком перегляду, будь ласка, підпишіться на наш ютуб канал, якщо досі цього не зробили, поставте лайк, а коментар від вас чекаємо після. Полетіли!
Зараз ми з вами на домашньому стадіоні празької Спарти, який на найближчі дні стане домашньою ареною збірної України. Це другий за місткістю стадіон Праги і Чехії загалом. Арені 103 роки. Вона переживала ряд реконструкцій, навіть пожежу. Плюс-мінус сучасного вигляду стадіон набув всередині 90-х. Цього сезону тут відбуватимуться матчі основного етапу Ліги чемпіонів і поєдинок Ліги націй Україна-Албанія. Але щоб ця арена стала по-справжньому домашньою для нашої збірної, Української асоціації футболу довелося добряче попрацювати над її перевтіленням.
В зв'язку з тим, що російська агресія проти України надалі продовжується, в зв'язку з тим, що ми не можемо приймати матчі в Україні, наші колеги в Українській асоціації футболу попередньо здійснюють пошук стадіонів по всій Європі, які би підійшли до того чи іншого матчу. Переваги даного стадіону – це близькість до тренувальної бази збірної команди, яку обрала збірна команда. Наступне – це оптимальний розмір даного стадіону в контексті місць для вболівальників. Також іншим сприятливим фактором для нас є те, що місто Прага та Чехія є країною з великою українською діаспорою та вимушеними переселенцями. Таким чином ми очікуємо на велику підтримку саме громадян України, які приїдуть на цей матч і підтримати нашу збірну. В зв'язку з тим, що ми граємо за кордоном, не всюди можливо отримати підтримку саме українських вболівальників. Мова йде не про те, щоб вони просто вболівальники прийшли і подивилися матч, а про те, що вони б саме підтримували і вели команду вперед.
Ну і власне ось вона домашня роздягальня збірної України, хоча насправді тут базується празька Спарта і це її домашня роздягальня, яка виглядає у таких червоних кольорах. Але буквально за секунду все це перетвориться в... І зі стадіону Спарти, де збірна України буде грати матч проти Албанії, ми переносимось на базу Спарти, де збірна України готується до матчу з Албанією. Зараз зробимо вам ще такий собі тур базою, де тренується збірна України. Пішли.
Насправді, неофіційна назва бази Спарти – Страховський стадіон. Це спортивний комплекс, який був збудований в 1926 році, вміщав 220 тисяч глядачів. Тут проходили різні політичні з'їзди і спартакіади. В 90-х відбулося ряд концертів популярних гуртів Aerosmith, Rolling Stones, Bon Jovi, Pink Floyd, U2. На початку 2000-х арену забирає Спарта, робить реконструкцію, і тепер тут 8 полів для занять не лише основної команди, а й юнацької, жіночої та академії. І тепер ще й збірної України.
Приємно бачити всіх. І на тренуваннях, на теорії вже почали розуміти, що потрібно робити, та вже звик.
Про стадіон хочемо тебе запитати, як тобі Страхова арена, це вже не перший раз тут тренуєтеся, чи відчувається, що це може як домашнє десь трошки?
Та ні, як домашнє тут не відчувається, але так, знайомі поля, та в принципі, все нормально. Проходить, нема на що скаржитись, проходить все, тренувальний процес проходить нормально та готуємося.
Говорять про те, що зараз Ліга націй – це як таке маленьке євро, бо всі команди в нашій групі з чемпіонату Європи. Ти як сприймаєш, що це додає якоїсь додаткової там мотивації, що грати проти таких суперників?
Та для мене взагалі, коли ти вдягаєш футболку збірної, це вже не повинно бути ніякої мотивації. Це як товариська гра, чи євро, чи щось інше, неважливо, бо ми знаємо, для кого ми виходимо грати і яка у нас ситуація в країні, і всі це розуміють, і всі мотивовані без ніяких додаткових мотивацій.
Чи є суперник, з яким найцікавіше може буде зіграти? Це там Албанія виглядає дуже цікаво на чемпіонаті Європи зараз. Як ти сприймаєш цього опонента?
Ну так, всі зараз збірні грають в хороший футбол, як ми бачимо, і на Євро, на чемпіонаті світу було важко проти всіх грати. Ну, як ми не грали на чемпіонаті світу, на жаль, але зараз всі команди вміють грати, та це, я думаю, головне, що футбол зараз розвивається, та з різними суперниками важко грати. Тому так, готуємося, розуміємо, що буде важко, але я думаю, підготуємось добре і зможемо показати все.
Старт в Борнмуті, як він тобі зараз видається, додає мотивації, натхнення оці перемоги, як були в останньому матчі з Евертоном?
Ну так, були важкі ігри насамперед. Десь, може, не вистачило і хотілося <laughs> більше від перших і двох ігор, але, в принципі, нормальний старт. Підготовка була до сезону також пройшла добре. Я думаю, це головне, що немає ніяких травм і, сподіваюся, так далі і буде.
Пас на кілька метрів потрібно було віддати. Караваєв проходить свого суперника. Тут двоє проти нього. І Караваєв забиває! Яка краса! Олександр Караваєв!
Попередній матч у нас був дуже насиченим. Це була Північна Македонія. А трибуни стадіону були повністю залучені нашими вболівальниками. На жаль, у нас була невеличкий блок вболівальників від УЄФА, але це не завадило створити дуже класну атмосферу підтримки нашої національної збірної. А в цьому році ми очікуємо повні трибуни, але також в продажу зараз у нас є квитки всіх цінових категорій. І якщо ви бажаєте відвідати матч, то я раджу скористатися посиланням, яке знаходиться в описі до цього відео.
Тож, якщо ви почули для себе цікаву інформацію, вже переходьте за посиланням, аби купити квиток, або вже маєте цей квиток і збираєтесь прийти на матч, то робіть це обов'язково раніше, для того, аби підтримати збірну України ще на передматчевому тренуванні, а потім і під час виконання гімну. До речі, для цього, аби створити гарну атмосферу, у вас будуть от такі віяла, такі забавки, які під час виконання гімну обов'язково треба розгорнути, вони будуть жовтого і синього кольору, і це створить неперевершену картинку як на стадіоні, так і в телетрансляції. Ну а потім це віяло можна буде використовувати для тиску на команду суперника і підтримку збірної України, тому що, уявіть собі, якщо майже 20 тисяч зроблять такий звук, це буде вражаюче.